До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання нашим телеглядачам. Ми продовжуємо працювати для вас, а тому я запрошую до перегляду випуску новин. Також чекаю на ваші підписки на YouTube канал Броди online. Дякуємо кожному, хто нас дивиться. Чекаємо на ваші підписки у соціальних мережах. Принагідно дякуємо Збройним силам України за можливість нам інформувати про події, які відбуваються у Бродах та не лише. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Свято Миколая організувало у селі Смільне Бродівської міської територіальної громади. Особливість святкового дійства, яке об'єднало жителів. Свято Миколая у ресторані Royal Garden – фантастична вистава, яка об'єднала чудових акторів, які розважали малечу. Особливість події, яка запам'яталася діткам. Суд проти працівників поліції. Чому заявник змушений був звертатися до суду, аби у поліції прийняла заяву та внесла відомості у ЄРДР? Чому бродівські поліцейські не можуть із першого разу виконати свій обов'язок? Про ці та інші новини далі. Також від наших телеглядачів чекаємо відгуки, адже ваша думка для нас є важливою. Ми працюємо на благо громади і інформуємо вас попри все. Дякую кожному за перегляд випусків. Для нас ваша активність є надзвичайно важливою. Приємного усім перегляду. Свято Миколая завжди було, є і буде великим та святковим днем для діток. Досить важливо, попри постійні тривоги, дбати за спокій нашої малечі і не забувати, завдяки кому Миколай приходить в оселю кожного українця. Відтак, наша знімальна група побувала у ресторані Royal Garden, де завжди готують смачно, а сама локація, великий зал, є місцем проведення різноманітних свят. Деталі у сюжеті.
У святково прикрашеній залі зібралися найменші жителі нашої громади із батьками. Вистава розпочалася із феєричного танцю казкових персонажів, які з усмішкою та прекрасною піснею виступали перед глядачами. Добра бабуся розпочала із читання казки та розповіла про себе. Ініціатор заходу розповіла про мету та особливості дитячої вистави, а також про учасників, які попередньо на ню записалися.
Наша івент-агенція «Перфект» намагається кожного разу дивувати діток і подарувати їм справжнє свято. Ми намагаємося їх здивувати не лише Миколаєм і подарунками, а й різноманітними виставами. Цього року це «Снігова королева» від львівських акторів театру Зіньковецької. Дітки зможуть побачити історію Кая та Герди, поспівчувати їм, підтримати і повірити нарешті в добро. Ми вважаємо, що в цей час, який є зараз, це надзвичайно важливо. Захід буде тривати 2 години загалом всі розваги. На святі ми сьогодні очікуємо близько 150 діток.
Талановита акторка поділилася особливостями ролі Снігової королеви. У свою чергу вона побажала дітям у спокої та мирі провести дитинство. Не забувайте, що дитинство – це найкращі роки у житті кожної людини, а тому їх потрібно провести якнайкраще.
Я граю роль Снігової королеви, і моє завдання цією роллю показати дітям, що зло не завжди потрібно виправдовувати, зло потрібно перемагати, і добро все-таки колись запанує, і зло зникне. Своєю роллю я буду намагатися дітям, і не тільки дітям, і дорослим, донести, що зло не можна виправдовувати, зло повинне бути поборене, так само, як і в нашій країні, і добро все-таки колись і справедливість запанують. Миру, щасливого, мирного дитинства в добрі, з батьками, з родиною, в колі родинному, теплому, щоб все було гаразд.
Непосидюча розбійниця поділилася емоціями від своєї ролі та побажала усім досягати якнайкращих результатів.
Сьогодні я граю розбійницю. Це така халамидна роль. Вона дуже драйвова, вона дуже весела, вона навіть зла, я б навіть так сказала. Але в один момент з нею відбувається зміна. Вона зустрічає Герду, і спілкування з нею тотально змінює її бачення на цей світ. Раніше розбійниця мала холодне серце, тобто вона не жила повноцінним життям, вона була зла і дуже, як камінь, називаємо це так. Але Герда відкриває її, дає їй тепло, і вона починає жити, любити. Це дуже важливо жити, любити і відчувати, що в твоєму тілі б'ється гаряче серце. Я побажаю драйву, обов'язково пустувати, вивчати світ, не боятися, навіть якщо падаєте, піднімайтесь, бийте коліна, але йдіть вперед. Очікування до доброго спілкування, очікування дивувати і чекати, напевно, бажання того, щоб діти хотіли дивуватись.
Люб'язна, привітна і артистична бабуся зачарувала діток неймовірною розповіддю про Снігову королеву.
Вона літає, літає вулицями міста і шукає когось, хто має Гаряче серце. А хто має гаряче серце? Той, хто любить.
Також вона заспівала веселу пісню про Святого Миколая, якою підняла настрій дорослим та малечі.
Горять і подаруночки лежать, чекає свята вся рідня та тільки дітвора. Ой, я забула! А ви написали лист до Миколая?
Не слід повторювати тобі, потрібно поставити вишку. Чому не ловить сигнал мій планшет? Візьми і виправ це.
Так, моя пані.
Негаразди усунено. Так, здається, бачу.
Згодом з'явився найголовніший персонаж – Снігова королева разом із своєю розбійницею. Далі зустрічаємо кумедного шаленого Кая разом із сестричкою Гердою, які затанцювали веселий емоційний танець.
Мандрівку скоріш вирушати, ми будемо грати, дуріти, стрибати, не буде у нас часу Миколаю. Я бачу, хочу взяти дорогу.
Скоріше, скоріше,
Давай, давай, скоріш вирушай, бо вже йде цей святий Миколай!
Кожен казковий персонаж професійно грав свою роль.
Послухайте, послухайте, Каю, йди сюди. Це секрет. Коли ця снігова королева пролітає над містами і селами, то всі віконця стають крижаними.
Ми це бачили, бабусю.
Бачили?
Так? Ми це бачили.
Бабусю, а може снігова королева зайти сюди?
Малеча та батьки сьогодні отримали море неймовірних емоцій, танцювали разом з талановитими персонажами.
І симо какао! Ще! Ще! І ставимо вишню! І чуб! Нагору!
Казковий персонаж Снігова королева, так як інші актори, прекрасно зіграла свою роль. Декорації, костюми та інше сценічне обладнання доповнило образи кожного із акторів.
Серце стане крижаним, і завдяки тобі Миколай не прийде. Розбійниця, знайди його сестру. У неї надто гаряче серце, вона може нам завадити. Знайди її і зупини. Зроби це. Буде здійснено! Кай.
У сьогоднішній виставі добро перемогло зло, а дітлахи дочекалися на подарунки від Святого Миколая.
А щоб Миколай прийшов, давайте заспіваємо пісеньку, ви всі знаєте. Ой,
Ой,
Миколаю любить, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай нам всякий час помагай, Миколаю. Кличемо Миколая!
Святий, дякуємо!
Діти із приємністю поділилися емоціями від прекрасної дитячої вистави.
Дуже класна вистава.
Який персонаж найбільше сподобався?
Найбільше сподобався Герда сподобалась. Вона відважна, смілива. Захищала свого друга. Снігова королева не сподобалась.
Не сподобалось?
Не сподобалась.
Чому? Вона ж така класна.
Ні, не сподобалася.
Дорослі також з користю провели час та насолодилися прекрасною виставою. Сюжет дитячої вистави був змінений, а дітки на завершення отримали від святого подарунки та мали можливість зробити фото із казковими персонажами і посмакувати солодощами та ароматним теплим какао. Ми від усіх жителів Бродівської громади щиро дякуємо за прекрасну гру акторів, невимушену атмосферу та приємне спілкування один з одним.
В загальному, ну, прикольно, скажімо так. Я думаю, що дітям сподобалось. Для дітей важливо, бо діти хочуть свята, як би це не було. Час важкий, ну, але ми, як батьки, маємо робити свято в будь-якому випадку.
Усміхнена бабуся поділилася думками щодо свого найбільшого бажання, аби мати хороший настрій та бути щасливою. Шановні батьки, поміж щоденних турбот знаходьте час для своїх дітей, щоб на їхньому обличчі повсякчас з'являлася посмішка.
Я бабуся. І найважливіше в моїй ролі це є те, в кінці вистави такі слова. Велике щастя, коли твої діти і онуки знаходяться поруч. І це дійсно велике щастя. І от коли мої онуки дорогі Герда і Кай в нашій казці «Снігова королева» прибігають щасливі, усміхнені, живі, здорові до мене додому, де я спекла святковий вишневий пиріг і чекаю їх, то для мене, як для бабусі, немає більшого щастя. Це велике щастя. В Бродах ні, я не вперше. Я була багато разів в Бродах, в мене родина є Поблизу тут живе, тому я знаю, що тут, як завжди, по Україні це всі прекрасні люди, які завжди допомагають зараз нашим воякам. І оці свята ми влаштовуємо для того, щоб ці діти трішечки забули про війну.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У селі Смільне Бродівської громади до свята Миколая готові. Новорічна красуня ялинка прикрашена, а до села прибув веселий персонаж у незвичному костюмі. Це Миколай Чудотворець. Яким було цьогорічне найочікуваніше дійство для всіх дітей, дивіться далі.
До свята Миколая ще кілька днів, а в центрі села Смільне уже гамірно. Здалеку відчувається незвичайна атмосфера свята та чути радісний сміх дітей. Сюди прибув Миколай, як і годиться на санях, щоб пригостити солодкими подарунками чемних дітей та у такий складний час зробити їх щасливими.
День Святого Миколая, то дуже весело було. Та й все.
Яка мета, що ви хочете донести сьогоднішнім діткам?
Щоб вони чемні були, до церкви ходили, щоб були добрі, всім допомагали, собак камінням не кидали.
У свою чергу місцеві діти з радістю зібралися навколо ялинки, зустріли Святого Миколая і розповіли йому віршики та заспівали пісень. До речі, новорічну ялинку, яку встановили у центрі села та прикрасили її блискучими кульками і новорічним дощиком, не купували. Її виростили на своєму подвір'ї мешканці сусіднього села Седенівка Сергій та Галина Чичко. Загалом для дітей організовували цікаве свято власними силами жителі Смільного. І, судячи із задоволених посмішок малечі, свято вдалося.
І головне, що нашим діткам дуже сподобалося. Вони довольні, що до них прийшов Святий Миколай. Вони кожного року його чекають, які б вони чемні не були.
Під час святкової програми, окрім самого Миколая та його ангелів-помічників, дітей розважали й інші казкові персонажі – позитивні та ще позитивніші. Адже навіть Баба Яга, яку всі звикли бачити негативним персонажем, сьогодні була вельми привітною та люб'язною до дітей. Судячи з усього, неслухняних дітей на святі взагалі не було.
У мене роль Баби Яги. Я дуже задоволена. Дуже, дуже задоволена, що звеселила дітей на такому гарному святі. І добре, що діти приходили. Гарна погода, діти прийшли. Дітям весело і нам добре.
В результаті всі отримують подарунки, а атмосфера радості та веселощів заповнює кожний куточок у Смільному. І це яскравий приклад того, як велика кількість місцевих жителів спільно закумулювала свої зусилля, щоб зробити дивовижним це дитяче свято. До речі, тут у Смільному таке свято проходить щорічно.
Ми організовували самі це дійство. Ну, в принципі, треба запитувати тих, які були на цьому дійстві. Мені, як організатору, все класно, все вдалося, все те, що запланували, все Повністю на 100%. Актори наші місцеві жителі, чудові акторські здібності у них є. Ну, будемо працювати в тому напрямку.
Нехай ця гарна традиція свята Миколая наповнить серця усіх теплом та радістю, залишивши незабутні враження на довгий час. Із Смільного Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.
Коли виникає особистий конфлікт із матюками та погрозами у наш бік, час звертатися у поліцію. Але іноді у Бродах дізнавачі роблять протизаконні дії, через які заявник змушений звертатися із позовом до Бродівського районного суду. Невже ті, хто називає себе захисниками закону, не може із першого разу виконати свій професійний обов'язок? Розумію, що, можливо, політична ситуація у Бродах, коли голова має на все і всіх вплив, не дозволяє захистити деяких невигідних громадян, але ж всьому є межа. І коли є тотальне розчарування у бездіяльності правоохоронних органів, час іти до суду. Якими шляхами іноді треба досягати справедливості, дивіться у сюжеті. Через відмову у відкритті провадження за заявою Сергія Нікішина, останній звернувся до суду із єдиною вимогою – зобов'язати внести відомості до ЄРДР.
Оголошується відкритим судове засідання з розгляду скарги Нікішина Сергія Олександровича на бездіяльність Бродівського управління поліції в особі заступника начальника слідчого відділення Кушпети на невнесення, щодо невнесення в єдиний державний реєстр досудових розслідувань відомостей про кримінальне правопорушення. Секретар судового засідання доповідає про прибуття і фіксування.
У судове засідання з'явились скаржник Нікішин, з'явився слідчий Кушпета, повна фіксація судового засідання здійснюється за допомогою технічного засобу «Автон».
Цього разу судове засідання неможливо було провести через відсутність відповідача.
Начальника СЛВП номер 1 Золочівської РВП Степана Кушпета надійшла заява про відкладення судового засідання, призначеного на 4 грудня, за скаргою Нікішина у зв'язку з тим, що він перебуває в місті Львові по службовій необхідності. У зв'язку з неприбуттям представника органу досудового розслідування та неподання ним матеріалів за матеріалами заяви Нікішина, суд ухвалив судове засідання відкласти.
Наступного разу, якщо не з'явиться відповідач, справу розглядатимуть за його відсутності. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди news. Сподіваємося і віримо в те, що добро таки переможе зло. Якщо для цього, звісно, не доведеться звертатися у суд і досягати справедливості. Віримо, що рано чи пізно усі крапки над «і» будуть уставлені. Я ж бажаю менше поганих новин у вашому житті. Кожному глядачеві дякую за довіру. Бажаю від себе лише позитивних новин. Усім гарного дня і до зустрічі завтра у телеефірі.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. До свята Миколая родини полеглих воїнів Кременецької громади отримали подарунки. Усе це завдяки міському голові Кременця Андрію Смаглюку і німецьким друзям, які спрезентували велосипеди. У селищі Красне Золочівського району також відкрилась резиденція Святого Миколая. Так, 4 грудня у приміщенні Центру культури і дозвілля Красненської селищної ради відбулось відкриття резиденції Святого Миколая. Діти у Святому Миколаю співали, розказували віршики, ділились своїми розповідями та мріями. Миколай щедро всіх нагороджував солодкими подарунками. Отримали свої подарунки і футболісти Бродівської громади. Нагородження відбулось не на футбольному полі, як зазвичай, а в Народному домі. Голова Федерації футболу Бродівської громади Ігор Коцюк навів невеличку статистику. Було зіграно 56 матчів, забили 242 м'ячі. Окремо підрахували, що 34 жовтих картки та 3 вилучення з поля отримала ФК «Накваша». Натомість команда ФК «Броди» не отримала жодної червоної картки. Ігор Коцюк відзначив ФК «Броди», який став володарем Кубку Золочівського району. ФК «Суходоли» став фіналістом Малого Кубка Золочівського району. Під керівництвом Мар'яна Лагоди ветерани стали срібними призерами відкритого чемпіонату Золочівського району. ФК «Бобри Ю-13» стали чемпіонами Золочівського району, і це неабияка заслуга Сергія Кобілковського. Юрій Сурмай докладає зусиль і тренує юних футболістів, які також беруть участь в чемпіонатах. Юнаки зі Заболотців ФК «Січ» стали бронзовими призерами в Ю-16. Під час церемонії нагородами були відзначені кращі гравці турніру. Окрім індивідуальних нагород, були вручені подяки найкращим гравцям та тренерам команд, які продемонстрували великий професіоналізм та зробили значний внесок у розвиток футболу Бродівської громади.
У результаті матчів, які тримали в напрузі всю футбольну команду, бронзовий приз став нагородою для команди ФК «Іква» села Накваша Підкамінської громади. Срібло забрала друга найкраща команда турніру «Січ Ясенів» зі села Заболотці. А найвищу нагороду, якою можна пишатися увесь рік, Кубок Бродівської громади, здобула команда «Стир» зі села Пониковиця Бродівської громади. Цьогоріч чемпіонат був насиченим і яскравим, інтрига трималася до останнього матчу. Музичний подарунок для всіх присутніх і святкову атмосферу створили ансамбль «Фасольки» зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт», зразковий хореографічний ансамбль «Джерельце» Народного дому міста Броди, а також Олександр Дичик і Марко Лаврін. На початку цього року за кошти бюджету Кременецької громади, а це 3,5 мільйони гривень, був придбаний ескаватор-навантажувач. Громада довго очікувала на придбання цієї необхідної техніки, що давало змогу значно покращити стан комунального підприємства з ліквідації проривів води та каналізації для виконання різноманітної господарської роботи. І 4 грудня передали його на Запорізький напрямок для потреб Збройних сил України для виконання робіт з будівництва фортифікаційних споруд. Сподіваємося, що дана техніка стане надійним помічником для наших бійців на передовій. Дякуємо Богу та Україні! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Разом до перемоги!